Так, отже, ми розпочинаємо копати перший на сьогодні смітничок. Я, направду, дуже сильно здивований, дуже спекотно. Начебто не є велика температура, але я весь мокрий. Я не знаю чому, але я вже давно не був такий мокрий, з мене просто тече. І ми ще викопали невелику відносно яму. Зараз тут є дуже хороший сигнал, обов'язково вам покажемо. Точніше не сигнал, а видніється начебто або пляшечка, або стаканчик. Подивимося, що там всередині.
Щось є.
Та, ось тут, ось тут видніється щось таке ребристе.
Щось є. Тут така перемішана.
Та, стандартний набір зі смітників, тобто багато цегли, є е, цей кості, їли тварин, он, їли домашню, домашніх тварин. І ось все в переміжку наразі, але щось ціленьке має бути. Шукаємо далі. Будемо зараз витягувати цей предмет і вам покажемо ближче. Ага. Ха. Ось такий слоїчок знайшли. Хм. До речі, ніколи ще таких не бачив. Тут так має таку ребристість. О!
Вазончик якийсь чи що?
Але дивись, яку ребристість фігурну.
Це вазон.
Але слухай, тут має такий. Ну, не знаю, не знаю. Ну я ще такого не знаходив.
Візерунків немає.
Так, візерунків начебто немає. Але от щось таке цікаве.
двісті тридцять три.
Угу.
Копаємо далі.
Так. Так, друзі, погляньте, у нас тут є ось такий друг. Зараз грибний сезон.
Для розміру пів рукавиці.
І подивіться, який великий, потужний дядько.
Такий, як я.
То що, друзі, як ви здогадалися, ми вибралися в Карпати. На цього разу ми вибралися на кілька днів. Е, вже розкопуємо один смітничок. Е, поки що все бите, нічого цілого, окрім цієї вазочки. Будемо продовжувати пошуки далі. Не перемикайтеся.
Друзі, погляньте, що напарник знайшов. Ось такі ножни. Точніше, пихви. Доволі таки в бадьорому стані. Клас. Продовжуємо. Погляньте, ось такий пеньочок від пікельхельма. Перехідний зразок в металі. Ось все на нього тут є. Так, ось доволі таки часта знахідка в Карпатах. Ось такі кіхтики чіплялися до взуття і можна було ходити по горах в сніжну пору. Ось така красота. Продовжуємо далі. Ось що нам попалося. Ось така тарілка австрійська. Кришка-тарілка. Знаєте, верховий стан доволі таки бадьора, правда, вона покручена, побита. Ось такі речі. Так, щось цікавого. Останнім часом у нас випала ось така кришечка до колотухи, до нижньої кришки німецької ручної гранати. В народі колотушка. Ось такі штуки. Гарно сигналить, але нічого цінного. Ще що маємо? Маємо ось такий кишеньковий ножичок. Вже він працювати не буде, але такий гарний, симпатичний. Так, вже трошки цікавіші знахідки. Зачіп до австрійської пряжки. Знаходився на поляні ось в такому стані. Так, написів начебто немає, але вже цікавіші речі. А, друзі, як вам карпатські монетки? Ось погляньте. Знайшов монетку. Так, не знаю, що це за монетка. Така вона собі. Одним словом. Але сам факт. На полонині в Карпатах знайшов монетку. Знаєте що, друзі, я повернувся докопувати е, оцей окоп. Ну, точніше, смітничок. І погляньте, ось тут торчить горлишко від пляшечки. І зараз я бу... спробую її вийняти. Ага. Ціленька, але ось така звичайна. Без нічого, без написів, без розписів. Ну нічого. Але радує те, що попалася ціленька. Тут в основному багато битих. Буду копати далі.
Контент, контент.
А, бля! Да лягай! Батюшка, батюшка, лягай там.
Так, товариші, погляньте, в нас є вечеря, ікра, хлібчик, салатик. Ось там бограч. Намети стоять. Ось там у нас є машинка. Толік. <laughs> Ось наш табір.